Добрий вечір. З вами в ДУК-інфо присіли на хвилинку. Сьогодні у нас в буквальному сенсі присів на хвилинку, бо зловити його на території батальйону дуже складно. Він більше буває на полігоні, ніж в батальйоні. Друг Француз, він інструктор 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Друже Француз, як ви стали інструктором ДУКу?
Почалося з Майдану. На Майдані я опікувався охороною профспілок. Бачив багато хлопців з правого сектора, спілкувався з ними, але далі справа не йшла, тому що я мав певні свої задачі, які мусив виконувати. Розпорошуватися не було як. У мене є добрий друг Влад Кириченко, він є меценат, він є <clears throat> бувший олігарх колись. Він створив наш формат, це є видавництво, яке видає аудіо і такі звичайні книжки українською мовою.
Угу.
В нього запала думка, слушна на той момент, створити українську резервну армію. Я йому сказав, що якщо потрібна яка-небудь будь-яка допомога в цьому починанні, я спробую допомогти тобі. Я не являюся професійним інструктором, не являюся професійним викладачем. Колись моїм фахом було армія, було військо. Я сказав, що якщо ти хочеш створити зразок, модель якоїсь там резервної армії, резервістів, але не маєш зараз фахових викладачів, то я спробую допомогти в міру моїх сил. Він сказав: окей, ми зібрали бажаючих людей з Майдану, прийшли багато людей, МНК, були хлопці з правого сектору, які захотіли чогось більшого дізнатися і навчитися, тому що не можна воювати тільки на одному азарті або на патріотизмі, треба мати якісь знання. Вони приходили до Української резервної армії, я їм щось намагався розповідати і заодно вчився, як це викладати ту науку, то мистецтво, яке я знаю. І так потрошки-потрошки я став інструктором Української резервної армії. Ми допомагали добровольчим батальйонам, починали ми, як більшість починала теж, коли почалася війна, вже стала Айдару.
Угу.
От, потім з Айдаром припинили зв'язок ненадовго, знову його відновили і знову теж співпрацюю із Айдаром, теж їм допомагаю.
А Влад Кириченко почав допомагати правому сектору активно. І одного разу я просто сів в машину, приїхав з ним до 5-го окремого батальйону. От. І хлопці, які мене знали ще з Айдару, з'явилися тут Барс, хоча ми знайомі з ним ще попередньо, Вацлав і так далі. Вони мене попросили, щоб я трошки підтягнув хлопців.
Угу.
От. І з того моменту я почав тренувати хлопців тут. Бачив, що моя праця приносить якісь плоди, що хлопці стали більш уважнішими, знають, як поводити себе під час обстрілів, атак і так далі, де що робити правильно. Я зрозумів, що праця йде не надарма і ось так.
Чому ви учите хлопців?
Поволі, поволі. Тактиці. Тобто поведінки на полі бою.
Є якісь певні відмінності?
Є певні канони, які є усталені, ніби вони написані в багатьох книжках і можна їх довільно прочитати в інтернеті, але одна справа, коли ти прочитаєш або почуєш від когось, а друга справа, коли ти попробуєш своїми власними руками і зрозумієш, що воно функціонує.
Угу. Ну, я сьогодні спробувала, я дивилася, як ви навчали бійців з ДУК-інфо, і я сьогодні спробувала повторити цю вправу, і виявилося, що я не можу переключити
Запобіжник.
запобіжник, так, тою рукою, як ви показували, автомат заважкий для мене.
Справа в тому, що з першого разу у людей може багато чого не виходити. У американців є принцип follow me, тобто наслідуй мене.
Угу.
Так? У нас українською це звучить трошки кумедніше, мавпуй мене. От, і людям просто бракує трошки уважності в деяких речах. Справа в тому, що поводження зі зброєю я навчаю таким чином, щоб використовувати якомога менше зусиль, прикладати якомога менше зусиль. Чому? Тому що екіпування бійця на полі бою, воно складає приблизно коло 30-35 кг повне. Носити на собі його неймовірно важко, оперувати ним неймовірно важко, треба викладатися по повній на максимуму, а сили дуже швидко не відновлюються. І до того ж треба ще пробувати робити щось зі зброєю.
Угу.
Якщо ти не маєш взагалі сил, ти мусиш знати принципи і методи, як це робити взагалі не прикладаючи ніяких зусиль.
Угу.
От, навчання, воно не полягає в тому, щоб я один раз показав і все. Методи дуже і дуже прості, їх є декілька.
Але навчання полягає в тому, щоб їх доводити до автоматизму.
Угу.
Якщо люди автоматично, я даю людині ручку, якщо вона правша, вона бере правою рукою і починає писати. В неї їй не прийде до голови взяти лівою рукою. Більшість функцій наших ми виконуємо правою рукою. Тому людині тяжко переключитись на ліву руку.
Угу.
І це треба добитися до підсвідомості людини, щоб вона автоматично робила ці рухи. Значить, через велику кількість повторювань елементарні рухи.
Я правильно зрозуміла, що на 100-й раз у мене вийде, так?
Навіть на 20-й.
Навіть на 20-й. Ну, це вселяє надію, що в мене теж колись щось в цьому сенсі вийде. Як взагалі наші бійці як сприймають науку? Чи є опір внутрішній якимсь новим знанням, умінням?
Ні, опору немає. Існує багато різних людей. Що не людина, то своя особистість, свій характер. Величезний плюс, на відміну від армії, тому що деколи я навчав і армійців цим премудростям, не знаючи, чому їм не викладають ці речі, я просто не знаю і дивуюся. Армійці здебільшого мобілізовані, в них немає того полум'я патріотизму, в них немає стимулу до навчання.
Угу.
У наших хлопців він є. Вони радо навчаються чогось іншого, чогось відмінного. І коли ти показуєш їм, що от ми постояли, у нас є сухої практики, тобто холощення зі зброєю певний період. Після того вони виходять на полігон і наступного дня пробують і бачать, що це функціонує, в них з'являється запал до цього.
Угу.
І вони починають робити все більше і більше і більше і більш докладніше. І розуміють, що це дає їм великі плюси і переваги потім на полі бою. Тобто займаються майже всі однаково. Є різні з фізичними вадами, є старші, є молодші. Намагаємося їх зараз підтягнути, поставити на одну ланку. Тих, що швидких, ми трошки сповільняємо. Тих, що поволі роблять це, ми трошки підтягуємо до серединки,
Угу. А навіщо потрібна ця золота середина?
тому що кожен підрозділ має витримувати певний ритм і бути в певному ритмі бою.
Угу.
Якщо одна людина відстала, кожен підрозділ вважається сильним по найслабшому його членові.
Угу.
Якщо одна людина відстала, побратимів не кидають. Ми будемо їх
Телефонні дзвінки вносять невеличкі паузи в наші розмови, але ми мусимо так жити. У нас телефони працюють цілодобово. Вибачте, будь ласка, і продовжуємо.
мусимо підтягнути до золотої середини, тому що ми не кидаємо своїх побратимів. Ніхто не має вириватися вперед, тому що лишиться без захисту. Ніхто не має залишитися позаду, щоб не сповільнювати цілий підрозділ.
Угу.
І тому, будучи одною рукою, одним цілим кулаком, ми можемо вдало бити і завдавати якогось опору або атакувати ворогів.
Угу. А скажіть, будь ласка, де ви опановували цю науку? Це не секрет?
Ні, не секрет. Починалося в радянській армії все. Потім була перерва, виїзд за кордон, навчання, праця за кордоном. І після того служба теж за кордоном.
Тобто ви служили в армії за кордоном?
Так. Тоді я не був громадянином України.
Угу. А коли повернулись?
Повернувся я в Україну в 2004 році.
Тобто ви не на Майдан повернулись, ви раніше повернулись. І з того часу не мали справи з військовими?
Я повернувся... Ні, я повернувся не на Майдан, я повернувся трошки раніше. В мене є родина, я хотів жити все-таки на Україні, щоб моя дитина виховувалася на Україні. В Україні, українською мовою, тому що, ну, потинявшись трошки по світу, як би там не було, маючи безліч друзів по цілому світі, я розумію, що кожен з них гордий за свою націю, тому що я, можна вважати так, був космополітом. Мені все одно, якої нації була людина, головне, щоб вона була доброю, гарною і відповідальною людиною в першу чергу. Я бачив гордість в кожної людини за свою країну. Італійці вставали при своєму гімні і при тому, коли піднімали їхній прапор. Французи так само. Німці роблять то саме. Кладучи руку на серце, стоять, навіть якщо хтось не знає слів гімну, вони стоять, приклавши руку до серця. Мене це спонукало повернутися, тому що я розумів, що в мене є десь коріння, і я мушу продовжувати то, звідки я народився, і жити там, де я народився. Повернувся додому, а тут я не сподівався, що колись буде війна, чесно кажу, не сподівався, що буде війна в нашій країні. Вийшло так, що ми маємо не друзів, не братів, а запеклих ворогів, які постійно намагалися знищити країну. І мусимо давати їм відповідь. І зрозумів, що, знаючи і вміючи багато різних речей, одну зі справ, яку я знаю, це військова, я мушу викладатися на всі 100 для того, щоб бути корисним для своєї батьківщини.
Відрізняється та наука, яку ви викладаєте для людей на війну, на потреби війни, від тої, яку ви здобували, скажімо, в мирний час?
В сенсі, я здобував мирну освіту і здобував військову освіту.
Угу.
Що саме цікавить?
Ну, військова освіта – це ж не були умови війни, так же? Це був мирний час під постійною війною, тобто ви були на війні.
Постійній війні. Постійній війні. Так, бував в різних зонах, де відбувалися конфлікти, як локальні, так і глобальні війни.
Угу.
Як Югославія, Сірія, Філіппіни.
Угу. Я зрозуміла. Тобто, коли ви повернулися в Україну, ви вже повернулися з певним бойовим досвідом.
Так.
І тепер ви знаєте, для чого і для яких умов ви готуєте хлопців.
У нас війна трошки незвична в тому плані, що ну, війна як війна, всюди кров, бруд і вбивають людей. Незвична в тому плані, що ми мусимо боронити нашу країну, не маючи підтримки уряду. Це неймовірно дивно, тому що де я бував, що би не відбувалося, будь-яка сторона конфлікту, незалежно від того, чи це є вороги, чи це є друзі, вони з обидвох боків мали підтримку.
Угу.
Сепаратисти мають підтримку Росії. Повну, беззаперечну. Ми, воюючи з ними, з Росією, підтримки держави не маємо. В цьому полягає проблема нашої війни. І для мене це теж новина. І мушу достосовувати ті свої знання до цієї ситуації, до цих вимог.
В чому основному ви не отримуєте підтримки, не відчуваєте підтримки влади?
Нам не потрібна моральна підтримка влади. Нам необхідно, щоб вони дозволили нам, не забороняли, не ставили палки в колеса, захищати свою країну тим озброєнням, яке є в Україні.
Угу. Угу.
Якщо ми потребуємо озброєння, ми не можемо йти на танки з голими руками. Якщо ми потребуємо озброєння, країна мусить його дати для свого захисту.
Угу.
В Конституції України записано, що перший основний обов'язок кожного громадянина – захист своєї країни. Ми не потребуємо зброї для того, щоб, мені дуже не подобається це слово, віджимати в когось якісь інтереси, бізнеси або щось.
Угу.
Ми потребуємо озброєння для того, щоб ефективно захищати нашу країну. Мусимо знати його, мусимо вивчати його, мусимо ним вміти професійно послуговуватись, тоді буде менше жертв з нашої сторони і більш ефективний відпір ми можемо дати ворогам.
Угу. Ну, наші глядачі можуть сказати, що ну, ви, ДУК, легалізуйтесь, там, підіть в ЗСУ, чи там в СБУ, чи <clears throat> внутрішні війська, і матимете собі ту зброю, яку б хотіли. Що би ви відповіли на це глядачам? Ну, я то знаю, що я відповім, а я хочу почути вашу думку.
Добре.
Я відповім, але спочатку розкажу одну історію. Сталося так, що я возив знайомих журналістів по цілій лінії фронту. І були ми в штабі АТО в Краматорську, і один з офіцерів штабу, штабний офіцер, який мав би бути патріотом України, який мав би стояти на захисті нашої країни, так, і всім серцем боліти за те, щоб дати ворогові по зубам, він каже: блін, як мені набридла ця війна. Окей, вона всім набридла, так? Чому вони не можуть нормально домовитися? Я не хочу воювати, я не хочу брати зброю в руки. Я хочу, щоб Порошенко домовився нарешті в Мінську, щоб ми розійшлися по домівках. Я йому задав питання, от ви маєте звання полковника, ви вчились в військовому училищі, закінчили, напевно, академію Генштаба, так? Ваше життя мало бути присвячене захисту країни. Ви не думаєте, ви не кажете ті слова, які має казати військовий. Значить, ви не професійний, не фаховий військовий.
Угу.
Так може розмовляти, я не знаю, домогосподиня, так може розмовляти ксьондз у церкві, так може розмовляти батюшка, коли говорить, що ми маємо любити ближнього свого.
Угу.
Військовий має стояти на захисті країни. Якщо такі офіцери є в Генеральному штабі, а їх там більшість таких, і вони поділяють думку домовленостей, а не нормального захисту своєї країни тим озброєнням, яке ми маємо, скажіть, я можу піти і слухати накази цих офіцерів?
Угу.
Вони не стоять на захисті країни, вони стоять на захисті свого життя нікчемного, яке вони мали би покласти за свій край, а вони цього не хочуть. Як вони можуть віддавати накази і які накази вони будуть віддавати бійцям? Кожен офіцер – це в першу чергу приклад до бійця.
Так.
Якщо вони показують своїм прикладом, що їм байдуже ця війна, що їм байдужі ці вороги, то що можна далі говорити? Куди ми підемо? До яких збройних сил? Навпаки, треба, щоб збройні сили йшли до нас, а ми станемо їхнім ядром.
Ви так бачите майбутнє ДУК?
Тільки.
Ви маєте справжню надію, таку тверду, що так буде?
Звичайно, якби не було цієї надії, то навіщо братись до будь-якої боротьби?
Як фаховий військовий, який багато вже побачив збройних конфліктів, ви оцінюєте на сьогоднішній день можливість і готовність нашої армії не тільки обороняти рубежі якісь, а й наступати?
Армія має нульову готовність. Тобто вона не здатна наступати, поки в неї не буде дух перемоги.
Угу. Угу.
Нам забирають цей дух перемоги, людям дають, роздають медальки, ордена за здачу Дебальцево, за трагедію в Іловайську.
Угу.
Це не перемоги, це поразки. За поразки ордена не можна давати. Солдатам потрібна перемога.
Розв'яжіть їм руки, дайте їм вийти вперед, дозвольте їм захистити свою країну, в них з'явиться дух перемоги, і тоді вони вже, а не офіцери, будуть вести армію. Тільки тоді армія буде боєздатна. Навіть з поганим озброєнням, навіть зі старими рушницями, навіть з ржавими набоями, якщо ми здобудемо перемогу, навіть невеличку, ми підемо вперед. Якщо нас постійно стримують, починається у солдатів запаморочення голови, маразми і так далі. Вони почувають себе невпевненими, вони сидять під обстрілами і не знають, що буде далі. Їх використовують як гарматне м'ясо, це неправильно.
Ну, у нас же була невеличка перемога, ну невеличка, вона істотна перемога під Мар'їнкою, коли 28-ма бригада вже практично до середини Мар'їнки дійшли сепаратисти, і 28-ма бригада вичистила, вибила їх звідтіля. І дійсно був переможний, Одеса святкувала, бо то Одеська бригада. Ну, якби і все, і на тому все зупинилося.
І зупинилося. Будь-яка перемога, вона має мати розвиток. Події мають продовжуватися. Тобто, якщо ми починаємо наступ, якщо ми починаємо якісь дії, так, їх треба доводити до логічного завершення свого. Не просто, що ми на кілометр відсунули їх і вже радіє вся країна. Подивіться на карту, колись було два конфлікти локалізованих, це був Славянськ, це був трошечки Луганська, навіть Донецька ще не було тоді.
Угу. Угу.
Можна було їх локалізувати і знищити це все. Сепаратисти не святкують перемогу щодня, якщо вони захоплюють там 3-4 кілометри території. Вони просто потрошки, але впевнено сунуть вперед. Ми на повній лінії фронту відбили половину Мар'їнки, святкує ціла країна. Я вважаю, що це неправильно. Треба наступати не локально, треба брати їх за горло і давити по цілій лінії фронту. Якщо Генштаб цього не бачить, я не знаю, чому вони навчалися в своїх академіях.
Ну, може, вони не впевнені в силі нашої зброї, там враховують, що там російська могутня армія. Знаєте, як от модно зараз сказати, Путін попрьот.
Справа не в зброї, не в її якості, а справа в духу людини. Якщо вона має сильний дух, вона із сокирою піде вперед і буде перемагати. Майдан це дуже сильно показав, коли проти беркутів ішли з голими руками, і вони відступали назад. Вони не сподівалися такого опору. Їх вчили, що вони можуть з дубінками, що вони можуть своїми рушницями, з гумовими кулями зупинити будь-який натовп. Практика показала, що ні. Там, де є дух, він перемагає завжди будь-яку зброю. Нам треба цей дух піднімати. А якраз правий сектор – це і є то коріння нового дерева, з якого виросте Україна.
Нам потрібно піднімати наш дух, і Правий сектор готовий допомогти українській армії, допомогти Україні підняти цей дух. І на цій ноті я хочу закінчити нашу зустріч. Ми ще будемо продовжувати, але камери ми вже виключимо, тому що у нас до друга француза є ще дуже багато запитань, які ми задамо йому тет-а-тет. До побачення.